Робота лаборантки хімічного аналізу вимагає точності та відповідальності. Щодня Лариса Омельченко виконує хімічний контроль газових середовищ турбінного відділення енергоблоків номер 1, 2 та технологічних приміщень перед проведенням ремонтних робіт. Визначити концентрацію кисню та водню в приміщеннях є критично важливим для життя працівників і запобігання аварійним ситуаціям. Пані Лариса працює в газомасляній групі з 11 колег. У лабораторії панує дружня атмосфера. Жінку цінують за відповідальність, скрупульозність і вміння передавати свої знання молодим спеціалістам. Вона завжди з теплом відгукується про колег і свою роботу.
Колектив подобається, комфортно працювати, гарні аналізи подобаються, коли получаються, а вони получаються завжди гарні.
Лариса Омельченко закінчила професійно-технічне училище за фахом лаборант хімічного аналізу. Життя жінки змінилося, коли вона зустріла свого майбутнього чоловіка, працівника Південноукраїнської АЕС. У 1988 році почала працювати в хімічному цеху атомної станції.
Мені дуже вразили люди, дуже доброзичливий колектив. Ось тому мені дуже подобається в хімічному цеху, керівництво дуже гарне і люди добрі. Я ніколи не думала, що буду працювати в атомній енергетиці.
Героїня сюжету отримала почесну грамоту Кабінету міністрів України за високий професіоналізм і вагомий внесок у розвиток і функціонування атомної енергетики. Її багаторічний досвід став основою для навчання нових поколінь лаборантів. Багато спеціалістів, які сьогодні працюють у хімічному цеху, починали свій професійний шлях під її керівництвом. Окрім знань, перейняли любов до професії та відповідальне ставлення до роботи.
Лариса Михайловна була мій перший вчитель по газам, то вона дуже гарно мене підготовила. Вона багато нас навчає, вона практично всі, хто приходить сюди в зміну або в газомасляну групу, то вона всіх навчає по газам, тому що вона в нас тут ас.
Лариса Михайловна у нас дуже позитивна людина з дуже багатим досвідом, це професіонал своєї справи. Вона навчила всіх дівчат, які приходили і зараз у нас працюють в турбінному відділенні.
На перший погляд, робота лаборантки здається непомітною, та вона є досить важливою для стабільної та надійної роботи станції. Попри теплі слова від колег і відзнаку від керівництва, жінка залишається скромною до обговорень своїх досягнень.